Звернувся Бог до України, спитавши в кожної людини: подумай зараз і скажи, що зробиш ти після війни? І Бог у відповідь почув, і кожен біль людський відчув. Я побудую гарний дім з родиною, щоб жити в нім, і посаджу в дворі калину, червоний символ України. І я не дам їй похилитись, а я сумлінно буду вчитись, найкращим лікарем, щоб стать, здоров'я людям рятувать. А я писатиму вірші, які так ллються із душі, і прославляти Україну нескорену, міцну, єдину. А що ти зробиш, сива мамо? Могилку доглядати стану і молитись за людей усіх, за всіх, і мертвих, і живих. І до останніх своїх днів просить прозріння для катів. І Україна вся сказала: навік героям нашим слава! Вклонюся низько їм і Богу за мир, за нашу перемогу. Почув слова ці Бог і мовив: я не залишу вас ніколи. Я завжди поруч, ви це знайте. Надію і віру не втрачайте. Живіть, народжуйте, любіть. І тільки лиш вперед ідіть. Війна, ти долю нам зламала, когось навіки роз'єднала і навпаки когось зріднила, комусь дала натхнення і сили. І скільки б не було печалі, життя продовжується й далі. Ми все здолаємо, ми зможемо, ми неодмінно переможемо, і всюди зацвіте калина. Все буде добре, Україна.